В селі Прибилів Тлумацького району мешкає Василь Турчак, інвалід першої групи, який звернувся за допомогою до обласного телебачення "Галичина" у вирішенні комунальних проблем, а саме газопостачання і електрифікації свого помешкання. Чому відключені життєво важливі комунікації в селі і хто в цьому винен, намагалися дізнатися наші кореспонденти.
В селі Прибилів Тлумацького району за адресою Лесі Українки, 36 зареєстрована Марія Ільківна Турчак, яка має 84 роки і перебуває під опікою соціальних служб району з огляду на похилий вік. Її сини Василь, інвалід першої групи, та Михайло, інвалід другої групи, мешкають буквально поряд. До обласного телебачення "Галичина" звернувся Василь Турчак.
Паркан впав на городі, як той каже, нічого не сапано, раз просапали, там жуки доїдають вже картоплю. Я не знаю, як нам бути, як нам вийти з цього. Соціальний працівник не приходив більше 3 місяців. Ні.
Але це не всі проблеми в родині. У будівлі відключено електро- і газопостачання. Причина відома – несплата і заборгованість. Борги за світло і газ утворились внаслідок неприязних стосунків між рідними братами, які після смерті батька уже ділять спадщину при живій матері. Допомогти у такій ситуації важко, бо уся енергія двох неповносправних фізично людей скерована не на оформлення субсидій, а на взаємні звинувачення і судову тяганину. У сільській раді проблему сім'ї знають, кажуть, допомагають чим можуть, але тут проблема лише в особистих стосунках між братами.
Проблему цієї сім'ї ми всі знаємо. Соціальні служби, які працюють в даному населеному пункті, одноразово, навіть більше того, допомагають цій сім'ї і навідують цій сім'ї. Що я можу сказати по цьому поводу? Це просто особисті стосунки між братами, які не мирять між собою навіть маму. Я думаю, що все. Так стоїть на обліку, часто навідуємося, часто ми буваємо.
Важко щось резюмувати в такій ситуації, залишається лише просити Бога, щоб таких зйомок було якнайменше.